Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні, як і завжди, мій топ тижня за п'ятнадцяте березня. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, які ж треки ви додали до свого плейлиста. Отже, спочатку маленьке оголошення, я від'їжджаю у відрядження, і тому пару тижнів мене не буде. На наступному тижні мій топ тижня не вийде, але вийде потім великий або два маленьких. Але відоси будуть виходити про Євробачення, я вже їх записав, тому прошу до перегляду. Е, і ще хочу сказати, перед е, цим відрядженням я завжди перед відрядженням такий трошки чутливий, трошки, е, не знаю, вразливий, мабуть, і тому і треки цього тижня, їх небагато, але вони всі якісь, ну, як на мене, такі щемливі вийшли. Отже, давайте слухати перший трек, і м, я, в принципі, заради, мабуть, цього і треку і робив цей мій топ тижня, бо часу небагато, і треків небагато, але хотілося зробити і вам показати. Це гурт «Golosno», а, раніше вони називались «Пасть крокодила», і... А, блін, які ж у них стали класні пісні. Раніше вони випускали такі більш, е, ну, більш у них було синтезатору більше, а зараз саме такий гітарний рок. І ось трек «Рветься земля». Я думаю, всі е, тут знайдуть щось для себе, якісь слова, те, що перекликається саме з ними. А ті, хто будуть дивитися не з України, можливо, більше зрозуміють нас і те, що відбувається у нас в серці і в душі.
Там не в моді бітли та пацифіка, там одягнені всі на один манер. Так з'являється своя специфіка, коли в хату прийшов, сука, Люцифер. Особливої сили там набуло, твоя суть то твоє перше джерело. Стільки сліз та нема такої ціни, хай живими повернуться пацани. Рветься земля нехай, ти його пам'ятай, хто зберегти зумів, очі наші домів, поглядом догори, молодість горить, в одну мить стали ми рваними ранами.
Я дійсно бажаю, щоб всі пацани вернулися додому живими і неушкодженими. А цей другий куплет, він взагалі, ну, якось аж защемило, особливо початок. Зараз ми його послухаємо і підемо далі.
Життя зупинили на паузу, пам'ятають усі вибухи та дим. Діти пишуть в листах Санта-Клаусу, щоб вернувся додому тато живим. Не
І так, ми живемо вже, поставивши життя на паузу четвертий рік. Е, але я закликаю всіх жити і допомагати нашій армії. Йдемо далі. Як і обіцяв, е, трек від Ізраїлю, який буде на Євробаченні, додав собі до плейлиста.
And even if you say goodbye, you'll never go away. You are the rainbow in my sky, my colors in the gray, my only wish upon a star, sunshine in the day, the only song that my piano ever plays. And even if you say goodbye, you'll always be around to lift me up and take me high, keep my feet close to the ground. Are you proud of me tonight? Dreams are coming true. I choose the light, nothing to lose if I lose you. New day will rise, life will go on. Everyone cries, don't cry alone. Darkness will
Знаєте, настільки щемлива, ніжна і класна пісня, настільки вона, ну, якось лягає на, на серце. Ну, не міг я її обійти. Ну, дійсно, ну класно ж. Ну, класний трек, е, який приємно слухати. В тому році мене захейтили за трек е, «Ураган». То, ну, коли воно не зайшло, не зайшло, а цей, ну, прям зайшов. Йдемо далі. Ред Себастьян з треком «Стробоскопи», щоб трішки розбавити цю тугу.
Strobe lights, getting lost in your eyes, cotton candy haze, floating up in space. Falling where up is down, screaming, but won't make a sound. Alice,
Ми оглядали цей трек, але, ну, не, він був не вживу, а в концертній запису, в концертному запису, і я там сказав, а ми оглядали, можливо, я це відео ще не виклав, ну, якщо ні, то а, буде. І там я сказав, що ось трек в студійному варіанті, він дійсно звучить дуже круто, і зараз ви можете в цьому переконатися. Оці, ну, спецефекти, різні фішечки а, басові дуже круті, і голос, ну, прям, ну, класно ж.
show me your hand.
Take it to Wonderland. Step into the mirror to bright new dimensions where no words are needed to feel the connection, where clocks never ticking, where love is the end and come down through the looking glass. Strobe lights, getting lost in your eyes, cotton candy haze, we're floating around in space. Skin tight, never felt so alive. Caught up in this maze, it's where I wanna stay.
Ну прям просто відлітаєш під таку музику. А, а ми йдемо далі, Wasted Love від JJ. До речі,
I'm an ocean of love,
до речі, хотів сказати, що якщо якогось треку не буде, а почуєте тільки мій голос, то це тільки тому, що YouTube не пропускає і мені е- треба було його вирізати, але сподіваюся, що цього не станеться.
and you're scared of water. You don't want to go under, so you let me go under. I reach out my hand, but you watch me grow distant, drift out to the sea and far away in an instant. You left me in the deep end. I'm drowning in my feelings. How do you not see that?
Ну, красиво ж, красивий голос, настільки високий, але буває, знаєте, високий він аж, ну, тебе аж коробить від нього. А тут, ну, не знаю, мені заходить, як вам, напишіть, будь ласка, в коментарях, а ми йдемо далі. Лея випустила новий трек «Пекло», і ви вже знаєте, що я люблю творчість Леї, е, тому завжди майже додаю її треки собі до плейлиста.
Шумить буря і здригає землю,
Вже не видко, стало всюди темно, де ж ми, де ж ви, тут навколо пекло, тут навколо пекло, тут навколо пекло, навіть якщо злива, навіть якщо сухо, навіть коли радісно, навіть коли сумно, навіть якщо
Знаєте, чим класний цей трек, що тут багато а, таких, ну, народних інструментів, да? Тут чути і сопілку, чути, і, здається, волинку, і чути і бандуру, тобто, ну, і навіть ті ж ударні, вони не типові, тобто це не барабанна установка, і все це зливається от в такий класний трек.
мною роблять мене примусом, то моя музика стане голосом.
А оцей програш вам нічого не нагадує, тому що е, це не електрогітара, якщо хтось міг подумати, ну, на задньому фоні бере рифи, а мені здається все ж таки, що це електровіолончель, така, як використовує гурт Апокаліптіка. Е, хто чув, і от, е, ну, прям класно. Ну, Лея, я ще хочу сказати, що цей трек я не до кінця зрозумів, але, можливо, треба його послухати більше, щоб воно як-то переварилося і потім... І потім стане якось ясніше. Е, йдемо далі. Diana Glebova, це відкриття, раніше не, цю, не чув, здається, цієї співачки, трек «Божевілля».
Здається, іноді, що світ божеволіє, під світлом ранку темряву створює. Ми маємо сили згорнути гори, але завжди чомусь ходимо по колу. Безцінний дар знайти красу в буденності, краса у людях з відчуттям чемності, дитячі мрії у вогні.
Подобається саме оця ритмічність її голос, і, і оцей ритм такий тум-тум, він, ну, от, м- подобається в такому ритмі треки.
Спогади лишають тіні на стіні. Не шукай причин, будь готовим до змін, досягай вершин, ти у себе один.
Що далі? А далі Ben Obert з треком «Що далі?».
Обриву стоїмо ми босі, Небо затягнуло вітер пил. Спогади накрила павутина, живемо в хаосі, боїмось залишитись ніким. Розмиті деталі, що буде далі, що далі. Стій, залиш цей крок мені посеред повені, не дам тобі втонути. Нам судилося пройти дороги і мости, все неодмінно буде.
Єдине, що не подобається тут, це запис і зведення, якесь воно трошки глухе і приглушене. Ну, хотілося б більш виразніше інструментів е- і, би, і більш таку ширшу сцену, ну, але як є, а сам трек непоганий. А ми йдемо далі, останній трек на сьогодні, і я хотів знову поставити вам гурт «Golosno». У них всього два трека, і от трек «Опіки». Я знаю, що сюди багато хто не додивиться із тих, хто дивиться це відео, але ті, хто додивились, мабуть, поділяють мої смаки, і цей трек, він більш агресивний, але я думаю, що вам теж зайде.
Шевелиться, доторкається свого царя. Дарма ми не викликали діду лікаря. Запам'ятай, якщо твій розум для цього заслав! Тепер ти раб!
Знаєте, от для мене, мабуть, це десь біля максимуму важкості музики, і більш важче я вже не сприймаю, а от така музика, вона, ну, надає мені якоїсь сили і е, дозволяє виплеснути цю негативну енергію просто кудись в повітря, а не на людей. І я, наприклад, заряджаюсь від цієї, від такої музики.
Заліковуйте свої опів... опіки, е- тримайте свою менталку на рівні, збирайте свою раму, донатьте війську. Дякую за те, що дивились, коментуйте, пишіть, е- ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!
Вони хотіли знищити живе, але ми досі оремо поля. Дніпро реве!